Для нас очевидно, що президент Янукович і Азаров намагатимуться московські домовленості, які є, по суті, політичним опціоном, який придбав президент Путін на те, щоб після дві тисячі п'ятнадцятого року остаточно взяти контроль над Україною. Вони будуть реалізовані саме через проект бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. Наша позиція чітка і однозначна. Ми вимагаємо повної процедури розгляду державного бюджету на наступний рік в стінах українського парламенту. Перше, друге і третє читання. З, відповідно, більш того, наступний пленарний тиждень повинен бути оголошений робочим. Це чіткі вимоги, які відповідають і українській Конституції, і ситуації, в якій знаходиться сьогодні українська економіка, і, власне, поточному стану справ. Але головна і основна вимога, власне, через яку й було розблоковано український парламент сьогодні, це звіт Генерального прокурора і ухвалення кількох законодавчих актів, які би забезпечили безпеку учасників мирних протестів.
Добре, тобто ви не виключаєте блокування сцени, е, блокування трибуни е, після другої години?
Чому ми не...
Тобто ви не виключаєте блокування трибуни після другої години дня?
Власне, зараз якраз і відбувається нарада голів фракцій. Ці вимоги є прозорі, вони були оголошені не лише сьогодні, вони були оголошені вчора. І ці є вимоги, я б сказав так, безапеляційні, тому що звіт Генерального прокурора по результату розслідування фактів побиття мирних громадян тридцятого листопада і першого грудня повинен бути заслуханий в українському парламенті. Ми наполягаємо, щоб це відбулося саме сьогодні. Ухвалення законопроєктів, вони вже є в українському парламенті, наполягаємо на їх ухваленні вже сьогодні. Ну а розгляд українського бюджету повинен відбуватися так, як того вимагає український регламент і Конституція. Безумовно, власне, це і є, якщо ці вимоги не будуть дотримані, ми залишаємо за собою право діяти відповідно і адекватно ситуації.